Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні у нас спеціальний випуск, і він присвячений всім справам з дванадцятого по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Спочатку розглянемо справи з рослинами, з насінням. Отож, дванадцять, спочатку аграрний гороскоп, і в цьому аграрному гороскопі розглянемо перший період дванадцяте та тринадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Розклад зроблено за київським часом. дванадцятого – це час Гекати, тринадцятого – це народження молодика, новомісяча. Тому на цей період в знаці Стрілець нічого не плануємо з посівами і не турбуємо розсаду. Для квітів та кімнатних рослин актуальні зелені операції та захист від шкідників та хвороб. Єдине, що увечері можна вже після сімнадцятої тридцяти поливати та квіти та кімнатні рослини. Поливи для будь-яких рослин дванадцятого ні, це знак стихії вогню, тринадцятого в день ні, а вже після сімнадцятої тридцяти так. Підживлення не проводимо під час гекати та народження місяця, не проводимо ні в якому знаці підживлення. Це час дуже складний, стресовий, народження нової сутності, нового місячного циклу. В саду можемо проводити в цей час обрізку, укриття та захист від гризунів та зайців. Зелені операції проводимо на будь-яких рослинах, особливо для тих, хто вже в кімнаті свої рослини розмістив, для них, а також для жителів теплих країн, які в нас теж є підписниками, для них актуальні зелені операції на будь-яких рослинах, в саду в тому числі. Збираємо врожай, якщо такі є, та робимо різні заготівлі. Заготівлі не тільки з врожаю, а і з продуктів птахівництва, тваринництва. Квашення овочів дванадцятого ні, тринадцятого в день ні, а після вісімнадцятої години тринадцятого так, уже козиріг, це гарний час. Настоянки готуємо, але не збираємо лікарські рослини і не йдемо на риболовлю. Для кімнатних овочів актуальні зелені операції, захист від шкідників та хвороб і вже тринадцятого після сімнадцятої тридцяти поливи. Наступний період у нас випадає Геката Козиріг чотирнадцятого, п'ятнадцятого буде Козиріг переходити в знак Водолій о дев'ятнадцятій, о дев'ятнадцятій годині п'ятдесят сім хвилин вечора. Е, і у нас тут буде трошечки періоду гарного. Чому? Тому що у нас Геката чотирнадцятого, а п'ятнадцятого Геката до першої години тридцяти двох хвилин ночі.
І потім у нас місяць без курсу з вісімнадцятої нуль три, тому у нас з сьомої години ранку до сімнадцятої години тридцяти вечора гарний час для тих, хто хоче посадити озимий часник та цибулю. Є такі у нас е, підписники із теплих країн. І гарний час для того, щоб посіяти насіння вершків та корінців. Так, у нас є ті, хто вирощують і в будинках, і є з теплих країн. І дуже гарний час завжди після того, як народиться молодик і завершиться геката. І якщо випадає місяць в цей час в знаці Козиріг або Телець, то ми використовуємо завжди і гарний результат маємо. Тому вершки, корінці, і в тому числі і квіти, можете сіяти насіння квітів. Розсаду ми не турбуємо чотирнадцятого, а ось п'ятнадцятого, сьомої години ранку до сімнадцятої тридцяти, будь ласка, працюємо. І пікірування, перевалку, пересадку, все робимо. І у когось є висадка розсади овочевих культур. Будь ласка, робіть це. Для квітів та кімнатних рослин тут у нас актуально чотирнадцятого поливи та зелені операції, п'ятнадцятого поливи тільки до дванадцятої години. Нагадую, у нас ввечері перехід в дев'ятнадцять п'ятдесят сім уже знак Водолій. шість-шість з половиною години сам перехід, тому до дванадцятої години, будь ласка, полийте. Зелені операції можна проводити до кінця доби. Поливи для всіх рослин актуальні і ефективні тільки до дванадцятої години дня п'ятнадцятого, ну і чотирнадцятого вся доба. Підживлення також ще не проводимо, ще не час. В саду проводимо обрізку та укриття чотирнадцятого і п'ятнадцятого, дуже гарний період з сьомої години ранку до сімнадцятої тридцяти, посадка саджанців будь-яких садових рослин, і кущі, і деревчата, все-все-все можна висаджувати, і квіткові рослини з сьомої години ранку до сімнадцятої тридцяти. Ми це робимо у відра, у горщики великі, і потім поступово їх заносимо в приміщення там, де у нас невисока температура і не низька. В цей час дуже гарно проводити обрізку при гарній погоді та укриття. Зелені операції так проводимо, збираємо врожай там, де є він, і робимо різні заготівлі, не тільки з овочів, фруктів, але і з продуктів тваринництва, птахівництва. Квашення овочів гарно пройде, квашення капусти, зараз багато хто квасить капусту чотирнадцятого, п'ятнадцятого до сімнадцятої години вечора, не пізніше. Настоянки можна готувати, не збираємо лікарські рослини, але на риболовлю можна запланувати. І увечері у нас гарний час, поливи чотирнадцятого вся доба, і, до речі, ввечері чотирнадцятого краще полити, якщо не встигли, то поливи до дванадцятої години п'ятнадцятого треба провести, тому що наступний період водолій. Навіть в кімнаті треба буде пропустити Два дні для того, щоб рослини не поливалися і себе гарно почували. Наступна рубрика «Місяць для будинку та для здоров'я» з дванадцятого до п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Спочатку розглядаємо енергії. Енергії, на, цей, на жаль, не сприятливі. Це у нас і Геката, і народження молодика, Геката знов, і вже завершення Гекати, але у нас цей весь період Сонце буде в напруженому відношенні з Нептуном, це буде квадрат. Далі буде з тринадцятого ретроградний вже Меркурій, і він буде далі продовжуватися. І напруженість квадрату Сонця до Нептуна буде також продовжуватися. Тому на цей час, це, бачите, у нас який складний час, і коли навіть Геката та молодик, це не можна цього робити. А тут Меркурій ретроградний. Тому не, ніяких нових справ не починаємо і не купуємо дорогі речі. Будьте уважні, щось таке купіть, щоб було не на довгий час і приємне перед Новим роком, але великі такі дорогі речі, то можна спланувати вже в наступному році, в січні. Тепер йдемо в будинок, груба камін і інші прилади, може бути пожежа, тому що це знак стрілець, знак стихії вогню. Не плануємо на цей час, на цей час гекати та народження місяця не трогаємо наші волосся, нігті, не плануємо стрижку волосся, стрижку нігтей та фарбувати волосся не будемо дванадцяте тринадцяте, але мити волосся можна. Сауну не плануємо. Догляд за шкірою дванадцятого ні, тринадцятого після вісімнадцятої години. Очищення шкіри завершується дванадцятого, цикл завершується вранці дванадцятого, далі вже ні. Очищення організму, до речі, якраз гарний час можна провести дванадцятого та тринадцятого, до речі, і чотирнадцятого у нас три дні. Наперед забіжу. Рукоділля в стрільці краще не починати нічого, але вже тринадцятого після вісімнадцятої години вечора можна. Для тіста актуально трохи більше рідини, прання прибирання не плануємо, якість буде ніяка. Ремонтні роботи так у нас дванадцятого, тринадцятого до дванадцятої години дня. І провітрювання речей дванадцятого при гарній погоді так, і до дванадцятої години дня тринадцятого. Далі у нас чотирнадцяте п'ятнадцяте – це час, коли місяць буде в Козерозі, тому можливий дим. Стрижка волосся на чотирнадцяте, стрижка нігтей на чотирнадцяте і фарбування волосся на чотирнадцяте не плануємо. Але можна це буде зробити вже п'ятнадцятого, сьомої години ранку до сімнадцятої години тридцяти хвилин. Оці три справи можна запланувати, і це якраз п'ятниця, гарний час. Мити волосся можна ці два дні. Сауну не плануємо, догляд за шкірою, маски працюють чотирнадцятого, п'ятнадцятого до вісімнадцятої години вечора. Очищення шкіри вже не проводимо, очищення організму, ще раз нагадую, чотирнадцятого так, а вже п'ятнадцятого ні.
Рукоділля, дуже гарні роботи в Козерозі виходять. Для тіста норма по рецепту, гарно буде прання та прибирання проходити, тому можна запланувати на чотирнадцяте та п'ятнадцяте. Не можна проводити в цей час ремонтні роботи та не можна провітрювати речі, навіть при гарній погоді. Це козеріг, він сприймає дуже вологу та неприємні аромати. Тепер розглянемо наступну рубрику «Здоров'я». Здоров'я, і дуже важливо пам'ятати, що у нас Геката та молодик дванадцятого та тринадцятого. Та ще й в цей час місяць знаходиться в Стрільці, а в Стрільці вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Будь ласка, будьте уважні, сауну не плануємо. Не можна проводити в цей час операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати. І не можна в цей час проводити ортопедичні операції. Загострюються в цей період такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. І в цей час небезпечні бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції. Але можна лікувати органи дихання, можна лікувати мігрені, гіпер- та гіпотонії, щитовидну та вилочкову залози. І можна проводити сканування різних органів. Це було в нас дванадцяте тринадцяте, переходимо до чотирнадцятого та п'ятнадцятого. Це час Козерогу. А в цей період вразливі жовчний міхур, скелет, кісткова система, тобто всі кістки, суглоби, сухожилля, особливо коліна. Зверніть увагу на коліна. Не можна в цей час проводити операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозку не можна видаляти зуби. Вразливі всі кістки та кісточки нашого тіла і велика небезпека переломів, тому не спішіть нікуди, потихеньку, нічого не треба ламати, бо потім дуже довго воно заживає. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як радикуліт, жовчна кам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондроз, артрит та артроз. Ефективне лікування дихальних шляхів, діабет, гастрит, гастроентерит, хвороби шлунку, виразку та хвороби дванадцятипалої кишки. Так як це час іще в нас гекати, то можна проводити планові операції на дихальних шляхах, на легенях, на шлунку, на дванадцятипалій кишці та на стравоході.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.